Шановні колеги, я хотів би від імені Комітету з питань молоді і спорту при підтримці Жана Беленюка, Едуарда Прочука зробити заяву. Президент МОК Томас Бах вчора під час засідання G20 недвозначно висловився за повернення росіян та білорусів на міжнародні спортивні арени. Під канонаду масових обстрілів українських міст та сіл, коли на нашій країні випустили сотню ракет, коли влучили у житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури. Можливо, пану Баху було б доцільно тоді, коли він приїжджав в липні, не ходити по Києву і не їсти, обідати в ресторані, а поїхати до Бучі і Ірпеня. Тоді він зрозумів би, що світовий спорт не може існувати окремо від здорового глузду, окремо від олімпійських принципів, окремо від поваги до міжнародного права. Вважаємо, що профільне міністерство та Національний олімпійський комітет, які до сьогоднішнього дня, до цього часу мовчать, повинні негайно сформувати консолідовану позицію щодо одіозної заяви Томаса Баха і закликати спортивні спільноти інших країн солідаризуватися з Україною. Україна ніколи не погодиться на реабілітацію спортсменів Російської Федерації і Білорусі, допоки на наші голови падають їхні ракети, допоки вбивають наших людей, дітей, допоки руйнують наші стадіони, допоки нога ворожого солдата, орка, топчить нашу землю. Тому ми сьогодні робимо цю заяву і сподіваємося, що нас підтримує і Національний олімпійський комітет, і профільне міністерство. Україна переможе! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!